Згідно правил експлуатації та типових норм належності вогнегасників, будинки і приміщення різного призначення мають бути оснащені переносними або пересувними вогнегасниками. Вогнегасники – пристрої, призначені для гасіння пожежі на її початкових стадіях. Найбільш розповсюджені через свою універсальність є вуглекислотні та порошкові вогнегасники. Вуглекислотні вогнегасники призначені для гасіння практично будь-якої поверхні на невеликій площі. Порошкові вогнегасники використовують для гасіння раптових спалахів рідин, газоподібних та твердих речовин. Порядок використання вогнегасників. Перше. Зірвіть пломбу, висмикніть чеку, стати до осередка займання навітряної сторони, розтрубок або шланг вогнегасника направити на осередок пожежі на відстані не менше півтори метра. Натисніть на важіль і приступіть до гасіння пожежі. Шановні громадяни, пам'ятайте, своєчасне використання вогнегасників допоможе вам не допустити розповсюдження полум'я, мінімізувати при цьому матеріальні збитки та зберегти здоров'я і життя людей. При надзвичайній ситуації телефонуйте за номером сто один.